Чим відрізняється чеська школа від української? Дітям набагато більше подобається навчатися в чеській школі, тому що програма у них набагато легша. Ну так, діти будуть менше чого знати, але <laughs> їм подобається, що вони можуть більше балуватись, чим навчатися. Ну так, можна сказати так. Але ми, наприклад, і ще додатково вивчаємо деякі предмети вдома онлайн. А чим подобається? Тому що тут в шкільній програмі дуже багато розваг для дітей. Тому що, наприклад, Нікітка в другому класі, вони їздили на віліт, називається, на природу вони їздили на тиждень в гори, вони підіймалися в гори з вчительками, без батьків, ночували в горах. Їм дуже подобалось, у них там була якась культурна програма, дискотека і всі діла. В третьому класі у них було катання на ковзанах, 10 заняттів, 10 уроків плавання. Вони з дітками зі школи ходили до аквацентруму і там плавали, займалися з тренерами. Нікітка навчився там плавати на спині, тому що так він плавати вмів, вже все в нього виходило, тільки він не вміг плавати на спині. І там він навчився. Ось у нас зараз четвертий клас, і в цьому класі у них заплановано знову бруслені. Вони знову ходили, було в них 5 заняттів. Хоча моя дитина <laughs> до цього ні разу не каталась на ковзанах, а дітки з класу йому дуже допомогли і навчили його кататися, і він тепер вже вміє кататися. І ще у них в кінці року буде також запланована поїздка, віліт на ферму, де вони будуть ухажувати за цими тваринами, подивляться, що таке компост і, ну, в общем, і так далі. Будуть кормити їх, прибирати за ними. Ну, не знаю, як прибирати, ну, в общем, це ще буде. Звичайно, це все не безкоштовно. Це за рахунок... Ні, деякі були безкоштовні, наприклад, плавання та катання на ковзанах, це було безкоштовно. А от такі виліти кудись там в гори, то це буде вже якби платно. Я буду платити 4400 крон, це десь приблизно, ну, 180 євро, десь так. Ну, це не дешево, я хочу сказати. Ну, для дітей це дуже важливо, для спілкування, щоб вони, дітки, однокласники, навчилися спілкуватися, товаришувати. Та і для них це буде корисно, пізнавально і так далі. І це дуже цікаво. А, і також в цьому році Нікітка їздив кататися на лижах в гори, тому що в Чехії дуже розповсюджено катання на лижах. І він також не вмів кататися, і в цьому році він навчився. Там були тренери, вони їх розподіляли по групкам, Хто не вмів зовсім кататися, в кого якісь були навички, а хтось уже, якщо вже більш-менш добре, то до іншого тренера їх розподілили, навчилися. І Нікіта вже також вміє кататися на лижах. Якщо чесно, я деякі моменти я навіть заздрю <laughs> своєму сину, тому що, ну, то дійсно класно. Ну, теж платила також більше, по-моєму, 4 тисяч крон я також платила за це. Ну, але зато дітки розвиваються не тільки, наприклад, навчаються, а ще й фізично. Ну, це дуже великий плюс для дітей. Так що не бійтеся чеських шкіл, тут все дуже класно, відношення гарне. А якщо є ще якісь питання, будь ласка, задавайте, я вам відповім.